Всім доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження, це Mitsubishi Outlander Sport. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, обладнаний два і чотири бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач та системою повного приводу. Автівочка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки, всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля сто одна тисяча кілометрів, а ціна даного авто чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто доларів. Ми маємо чудову оптику, противотуманні фари, днівні ходові вогні, гума вісімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках, е, повторювачі на дзеркалах, безключовий доступ передніх дверей. Е, автівочка у нас повністю потонована, задня оптика без нарікань, також автівочка має камеру заднього огляду, чудовий місткий багажний відділ в даного автомобіля. Також є ось така полочка. Далі, друзі, по салону. Нас зустрічає комбінований салон, шкіра з алькантарою, червона стрічка гарненька, є підлокітник з підстаканниками для зручності задніх пасажирів, дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, карти переднього ряду дверей без нарікань, повний електропакет, електрорегулювання та складання з підігрівом дзеркал, мультифункціональне кермо, механічне регулювання водійського сидіння, система старт-стоп, мультимедіа, Android, Bluetooth, U S B, A U X та багато інших функцій, клімат-контроль однозонний, підігрів передніх сидінь, управління повним приводом та багато інших корисних функцій, друзі. Тому, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас. Місто Вінниця, вулиця Соборна, один, також у нас діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.